Теплу бути в одній з столичних котелень Голосіївського району Києва встановили потужний генератор. Він забезпечить безперебійну роботу насосної станції навіть під час відключень струму.
Багато більш впевненіший щодо забезпечення тепла нашим мешканцям.
Працівники кажуть, без генераторів в котельні виникала критична ситуація із переохолодженням і в домівках, які забезпечують підприємство, не ставало тепла і гарячої води.
Приймайте ключі. Все надійно, і ми передаємо.
Також через часті відключення можуть виникати несправності в обладнанні.
І замерзнуть батареї в квартирах, полопаються, а також замерзне теплове мережа. Якщо ми будемо при дуже мінусових температурах, все це остановиться і замерзнуть батареї в квартирах, полопаються, а також замерзне теплове мережа. Якщо ми будемо дуже часто зупинятися, це буде приводити для поломки нашого обладнання. Ми підключаємо генератор, який підключає наші насоси, запускаємо котли і подаємо опалення та гарячу воду в квартири.
Відключення електроенергії означає, що без тепла залишається великий мікрорайон Києва. Сьогоднішній день ми забезпечимо безперебійну, надійну роботу. Ми, дякуючи пану Руслану, розрахували потужність. Це є саме те, чого зараз потребує мікрорайон щодо тепла.